Вітаю! Сьогодні детально розкажемо, як правильно встановити термінал SELF дві тисячі і розкажемо, як правильно здійснювати оплату за допомогою картки. Перший етап у нас – це встановлення терміналу. Зазвичай, коли, до прикладу, апарат до вас їде, тут стоїть заглушка. Ми її відкручуємо і встановлюємо термінал. Прикручується ось такими гаєчками, чотирма. Коли ми встановили термінал, ми пробуємо під'єднувати кабельки. Перший йде в комплекті з терміналом, встановлюємо гніздо. Обов'язково ще хочу зазначити, що блок управління має бути виключений. Ми його вимикаємо, коли робимо підключення. Так, перший кабель вставляємо в гніздо, під'єднуємо другий кабель. Так, друге гніздо. І третє ми підключаємо роутер. Ось саме сюди здійснюється підключення. Також під'єднуємо, якщо не було кабеля на блоці управління, на блок управління, який має бути в комплекті з роутером. Ось саме це гніздо. Так, ми зробили підключення. Наступне ми під'єднуємо роутер. Для того, щоб роутер в нас подавав сигнали, був зв'язок з банком, ми маємо обов'язково ставити активовану поповнену сім-карту, яку зазвичай ви самостійно обираєте. Ми вставляємо, натискаємо, і вона защолкнулася. Саме ось таким кольором має світитися роутер. Якщо, до прикладу, світиться ось третє віконечко червоним кольором, це означає, що немає подачі інтернету. Потрібно перевірити або баланс, або активувати карту, чи подивитися рівень зв'язку. Ось так зазвичай працює, світиться роутер в робочому стані. Коли зробили все потрібне підключення, ми умикаємо блок управління, подаємо живлення. Після того, як ми увімкнули блок управління, іде завантаження прошивок на термінал, і також апарат під'єднується до сервера. Потрібно зачекати буквально одну хвилину, коли все завантажиться, і термінал вийде у робочий, робочий режим, і тоді робимо здійснення оплати. Заставка на терміналі засвітилася, термінал підтягнув всі завантаження і, відповідно, апарат також вийшов на зв'язок.
Після того, як технічно ми підключили термінал, нам потрібно його налаштувати в особистому кабінеті. Знаходимо потрібний нам апарат, натискаємо на номер апарату.
Вибираємо пункт налаштування, прогортаємо трішки донизу, вибираємо потрібну модель терміналу Ingenico SELF дві тисячі, вставляємо заздалегідь скопійований ідентифікатор і натискаємо «Зберегти». Після того, як ми натиснули «Зберегти», відкриваємо загальний список апаратів, вибираємо наш апарат, який ми вводили ідентифікатор, і перезавантажуємо його для того, щоб інформація оновилася. Після того, як апарат перезавантажився і вийшов на зв'язок, можна здійснювати оплати через термінал.
Перше. Обираємо тип води. Наступне обираємо оплата банківською картою. Обираємо потрібний нам літраж. До прикладу, це буде пів літра, нуль п'ять. Натискаємо «Так». І бачимо, що потрібно здійснити оплату через термінал. Прикладаємо карту. Так, оплата пройшла. Можемо натискати «Так» та набирати воду. Усім дякуємо за увагу. Якщо у вас виникнуть запитання, звертайтеся за номером телефону.